Ось друга частина рубрики, яку ви і так знаєте, якщо прочитали назву. Ні, ну гру я ставлю. Ну, ви бачите на екрані, на скільки балів. Ось настільки. Графіка говно, все в цій грі говно. Я 20 раз встиг померти в цій грі, поки грав в неї. І що це, походу, КС2 на уровні гри кальмара. 0 з 10, говніще повне. Ну, а це були всі ігри другої частини. Всім пон!